Пройшло 10 років, це, вважайте, половина покоління. От. Ми вже усвідомлюємо, що Революція Гідності – це був першим етапом російсько-української війни, коли уярмити, поработити Україну намагалися і хотіли якраз руками злочинного режиму Януковича. Це були руки Кремля. От. І ми можемо сказати, що саме подвиг 107 Героїв Небесної Сотні і всіх тих, хто боровся, хто був поранений. От. Ми знаходимося на місці, де була барикада, барикада сніжна. От. Вони врятували країну. 18 лютого загинув Василь Прохорський, уродженець села Щуча Гребля на Бахмаччині. Це наш земляк, якраз там, в Києві, на Євромайдані. Там же був важко, а виявилося, що смертельно поранений Віктор Орленко з села, уродженець села Мала Девіця з Прилуччини. І 20 числа, якраз і в день перемоги, і в найстрашніший день, коли загинуло саме 48 учасників Революції Гідності, серед цих 48 був і наш земляк Андрій Мовчан, уродженець села Великі Осняки. Ми маємо говорити, що 10 років тому, саме в цей же день, 20 лютого, почалася уже відкрита агресія Російської Федерації, російської оцеї недоімперії проти України. Вони побачили, що народ не зламаєш руками зрадників, колабораціоністів своєї агентури, і тому почалося захоплення Криму. Всі ті, хто за 10 років думали, що можна про щось домовитися з росіянами, вони потерпіли крах. Цей крах наступив 24 лютого 2022 року.